Представляємо вашій увазі тростину «Бульдог» із секретом. Тростина є унікальним атрибутом чоловіка з високим статусом. Лише справжній поціновувач побачить у виробі харизматичність, самобутність характеру та бажання виділитися. Тростина «Бульдог» – еталон шляхетності та приналежності до вищих кіл. Аксесуар довжиною 95 см, виготовлений з міцної деревини бука, яка прослужить власнику довгі роки. Руків'я прикрашене бронзовою фігуркою бульдога, що символізує англійську аристократичність, благородство та вишуканий смак. Елемент не лише прикрашає тростину, але й слугує зручною опорою при ходьбі. Якщо ви обираєте особливий подарунок для особливого чоловіка, зверніть увагу на аксесуар з секретом, не підвладний часу та змінам у модних трендах.